Кожен із ваших пристроїв зберігає свої логи і метрики десь у собі. Коли все працює, це чудово. Але щойно з'являється проблема, доводиться згадувати, а де ж ті логи, в який момент щось пішло не так, і головне, як швидко знайти причину збою. Сьогодні я покажу, як зібрати всі ці дані в одному місці, щоб легше моніторити ваші сервери, комп'ютери та віртуалки. Існує багато систем для централізованого моніторингу та логування, таких як Zabbix, Netdata, Graylog, Elastic Stack і так далі. Але сьогодні я хочу познайомити вас із стеком Grafana. Чому саме він? Бо він досить гнучкий. З ним можна почати з мінімуму і поступово нарощувати інфраструктуру, додавати нові логи, метрики, телеметрію сенсорів, і все це буде доступне через один зручний U I. Плюс для себе я шукав рішення з приємним інтерфейсом та великим ком'юніті, щоб у разі проблем швидко знаходити відповіді. До того ж, у Grafana є клауд-версія з безкоштовним тарифом, якого цілком вистачить для моніторингу невеликої домашньої мережі. Можна використати її, щоб не заморочуватись з налаштуваннями. Але цей канал не про це, тому сьогодні ми налаштовуємо все власноруч. Коли я вперше почав досліджувати тему централізованого логування та моніторингу з усіма його складовими, агентами, серверами, конфігураціями, моя перша думка була: та ну його, в мене ж не так багато девайсів. Але зрештою виявилося, що все не так страшно, потрібно лише трохи часу, щоб розібратися. Тому не лякайтеся, зараз розкладемо все по поличках і стане значно зрозуміліше. Зазвичай такі рішення працюють за досить простою схемою. Є сервер, який зберігає та оброблює логи та метрики, такі як навантаження процесору, кількість використаної оперативної пам'яті чи об'єм вільного місця на диску. Є клієнти, вони збирають дані та надсилають їх на сервер. І є U I – інтерфейс, в якому це все можна переглядати, аналізувати, налаштовувати алерти, шукати джерела проблем та будувати дашборди. Якщо накласти наш сьогоднішній стек на цю схему, то серверна частина – це Loki та Prometheus, вони зберігають і обробляють логи та метрики. Візуальна частина – це власне Grafana, яка збирає все в одному місці та показує у красивих графіках і таблицях. Клієнтська частина – це Alloy Agent, який відносно недавно об'єднав в собі функції збору як метрик, так і логів, тож тепер достатньо встановити лише його на клієнті, що значно спрощує налаштування. Бонус модульності Grafana стеку в тому, що замість їхнього клієнта можна використати і сторонні агенти, які відправлятимуть дані на сервер. Це зручно, якщо з якихось причин Alloy вам не підходить або потрібно щось суперлегке для старих пристроїв. Переходимо до встановлення. Встановлювати я все це буду на Proxmox і для цього створю Linux контейнер на основі Ubuntu двадцять два нуль чотири. В ньому будуть працювати всі сервіси стеку – Grafana, Loki та Prometheus. Тож в цей раз встановлювати через Helper Scripts не буду, адже так доведеться мати окремі контейнери під кожен сервіс. А я хочу зібрати такий собі log hub. Майте на увазі, що весь стек можна розгорнути і в Docker, але тоді кроки будуть трохи іншими.
Контейнер готовий, тож спочатку потрібно додати репозиторій Grafana до системи. Але спершу додамо G P G-ключі, якими вони підписані. Нагадую, що всі команди можна буде скопіювати з текстової версії гайду за посиланням в описі. Оновлюємо базу пакетів. Встановлюємо G P G. Додаємо ключі Grafana. Тепер додаємо репозиторій Grafana. Знову оновлюємо пакети. Встановлюємо Grafana, Loki та Prometheus. Додаємо Grafana до автозапуску. Loki та Prometheus вже стартує автоматично. Дозволимо Prometheus приймати метрики від клієнтів. І додаємо такі рядки. Зберігаємо та перезапускаємо Prometheus. І тепер можемо перевірити статус всіх наших сервісів. Якщо бачимо помилку для Loki сервісу, то коментуємо або прибираємо повністю параметр Enable Multivariate Queries з конфігурації Loki. Перезапускаємо Loki і знову перевіряємо його статус. Loki за замовчуванням доступний на порту три тисячі сто, а Grafana на три тисячі. Спочатку перевіряємо Loki, відкривши спеціальну сторінку Ready. Якщо бачите Ready, то все добре. Інакше може з'явитися повідомлення, що потрібно зачекати ще п'ятнадцять секунд. Так, з Loki та Prometheus все гаразд. Тепер переходимо до Grafana. Відкриваємо I P-адресу контейнеру з портом три тисячі і авторизуємося стандартним логіном та паролем admin admin.
Після чого змінюємо його. Ніяких гарних дашбордів, графіків чи логів ми ще не побачимо, бо це нам ще потрібно налаштувати і підключити. Зараз з'єднаємо Loki з Grafana, щоб вона могла отримувати дані для відображення. Переходимо в Connections, Data Sources, Add Data Source і обираємо Loki. Вказуємо адресу Loki сервісу в полі U R L. Оскільки в нашому випадку всі ці сервіси на одній машині, то вказуємо localhost три тисячі сто. Якщо ж ви рознесли по різним контейнерам, то тут потрібно вказати I P контейнера з Loki. Так само додаємо і Prometheus в якості джерела даних і вказуємо його I P та порт дев'яносто дев'яносто. Тепер час для того, щоб додати трохи логів, тому переходимо до налаштування клієнтів. В ролі клієнта я використовуватиму Raspberry Pi Zero другого покоління. Підключаємося до нього по S S H і встановлюємо Alloy. Саме він буде збирати і надсилати логи та метрики. Зверніть увагу, для старих тридцятидвохбітних процесорів, наприклад Raspberry Pi Zero першого покоління, немає збірок Alloy. Для таких пристроїв доведеться шукати альтернативні агенти для збору даних. Як і для сервера, спершу додаємо репозиторій Grafana в систему. І тепер встановлюємо Alloy. Запускаємо сервіс Alloy і вмикаємо йому автозапуск при завантаженні системи. Перевіряємо статус нашого сервісу. Готово. Тепер налаштуємо Alloy і вкажемо йому, які логи збирати та куди їх надсилати. Відкриваємо файл конфігурації і замінюємо його вміст на ось такий. Налаштувань може бути значно більше, але для старту цього цілком достатньо. Коли трохи розберетеся із ним, рекомендую заглянути в офіційну документацію. Там багато прикладів і варіантів розширення конфігурації. Ось тут ми вказуємо, де знаходиться сервер Loki, щоб надсилати логи. Також визначаємо джерела логів. Це можуть бути системний журнал, певні конкретні лог-файли або навіть всі файли стеки з логами. Але будьте обережні, моніторинг всіх файлів логів може відчутно впливати на продуктивність, особливо на слабких пристроях. І остання це секція з перемаркуванням системних назв в логах на більш читабельні, по яким зможемо в подальшому фільтрувати логи. Зберігаємо файл і перевіряємо, чи конфігурація коректна, а потім перезапускаємо сервіс.
Після того, як ми налаштували надсилання логів у Loki, переходимо в Grafana, щоб їх побачити. Для цього відкриваємо розділ Explore і вибираємо джерело логів Loki. Тут ми і будемо аналізувати все, що збирається з наших пристроїв. Grafana автоматично відкриває зручний U I-конструктор запитів. У ньому ми можемо швидко обрати, які саме логи нас цікавлять, наприклад, обрати instance, тобто конкретний пристрій, і додати додаткові фільтри, наприклад, шукати в рядку конкретне слово або фразу. Після цього виконати запит кнопкою Run Query. Це дуже зручно, особливо якщо не хочеться писати запити вручну. Але якщо все-таки хочеться, поруч є перемикач між візуальним режимом і режимом коду. В ньому вже можна написати повноцінний log Q L запит. Праворуч угорі ми бачимо діапазон часу. Його можна змінити, щоб подивитися, наприклад, тільки логи за останні п'ять хвилин, за годину чи за день. Під запитом гістограма, яка показує частоту логів за часом. Вона допомагає швидко побачити піки активності або помилок, наприклад, коли система почала повертати багато повідомлень за короткий проміжок часу. Ще нижче самі логи. Вони зручно відформатовані, кожен рядок має свій рівень, наприклад, debug, info, warning або error. Якщо натиснути на конкретний лог, відкривається детальна інформація з усіма лейбами. Також є режим Live. Його можна увімкнути, коли хочеш побачити все, що відбувається в системі прямо зараз, практично в реальному часі. Зручно, коли щось намагаєшся віддебажити. Окремо варто згадати вкладку Drill Down. Це новий розділ у Grafana, який дозволяє швидко побачити загальну картину логів по всіх пристроях. В вкладці Logs ми бачимо кожен пристрій окремо. Зліва невеличкий графік щільності логів, а справа останні повідомлення. Це зручно, коли хочеш просто глянути, де зараз щось відбувається, не заходячи щоразу в Explore. Можна швидко пробігтись поглядом по всіх хостам і побачити, де були помилки, попередження чи підозріло багато логів. З логами трішки розібрались. Тепер можна хвильку перепочити, зробити собі чаю перед наступним ривком. Я серйозно. Привітайте себе, ви щойно дізналися про щось нове, чого ще кілька хвилин тому не знали. Тож порадуйте себе улюбленим напоєм. Кайф. Пам'ятаєте, ми встановлювали Prometheus сервер для збору і аналізу метрик. Тепер час оновити конфігурацію нашого агента Alloy, щоб він міг надсилати ще й метрики. Це буде навіть простіше, ніж з логами, бо все потрібне ми вже встановили. Залишилося лише відкрити конфігураційний файл Alloy агенту і додати кілька нових блоків для збору та передачі метрик. Тож під'єднуємось до клієнта і відкриваємо конфігураційний файл.
Додаємо нові рядки до вже наявного налаштування збору логів. Тут теж багато всього, але не хвилюйтесь. Головне, що з цим ви можете стартувати зі збором метрик, а далі, коли трішки розберетеся, стане значно зрозуміліше, як все працює. Зараз лише коротко глянемо на основні частини цієї конфігурації. Секція Discovery Relabel, як і в логах, відповідає за маркування метрик, щоб у Grafana їх було легше фільтрувати. Далі Prometheus Exporter Unix. Це сам експортер, який збирає дані з системи. Тут ми визначаємо, які колектори вмикати, а які ігнорувати, щоб не перевантажувати систему. В секції Prometheus Scrape задаємо частоту збору метрик і куди їх надсилати. І нарешті Prometheus Remote Write, який відповідає за передачу зібраних метрик на сервер Prometheus. Тут важливо вказати правильну адресу. Коли трохи освоїтесь, то рекомендую зазирнути в документацію, в якій перераховано параметри, які можна включити і як їх підлаштувати. Посилання є в описі під відео. А ми знову перевіряємо, чи все правильно структуровано в конфігураціях, та перезапускаємо Alloy. Тепер, коли ми налаштували збір і надсилання метрик, можемо нарешті подивитися, що саме бачить Grafana. Повертаємось до вкладки Explore, але цього разу обираємо джерелом Prometheus. Тут ми самі вводимо назву метрики, додаємо фільтри, обираємо агрегацію та інші параметри. Поруч з полем для метрик є корисна кнопка, яка відображає назву метрик та короткий опис її функції. Explore для метрик – це потужний інструмент, але він вимагає вже певного розуміння, які метрики бувають, як вони називаються і що саме ми хочемо побачити. До того ж, візуалізація тут досить базова, і з нею складніше швидко зорієнтуватися, особливо якщо тільки починаєш. Тому більш зручний спосіб – це Drill Down Metrics. Тут Grafana автоматично показує все, що збирається з вашого Alloy агента: C P U, пам'ять, диски, мережу та інші метрики. Виглядає це як набір вже готових графіків, де не потрібно нічого шукати вручну. Просто обираєш хост і переглядаєш, що відбувається. І якщо щось здається корисним, можна натиснути Select, і цю метрику можна переглянути детальніше або навіть відкрити її в Explore. Це дуже зручно для першого ознайомлення, або щоб просто переконатися, що дані справді надходять. Так поступово починаєш краще орієнтуватися в своїх пристроях і розуміти, що варто моніторити регулярно, а що лише за потреби. Тепер ми налаштували і збір метрик теж, але зі встановленням і конфігуруванням кожного девайсу окремо це досить клопіткий процес. Тому я для себе створив невеличкий скрипт для розгортання Alloy агента на Linux машини з усіма конфігураціями, які ми з вами використовували. Так, додавання нового пристрою займає значно менше часу. Посилання на скрипт буде під відео. Раджу склонувати його собі та за бажанням підлаштувати параметри під свої потреби.
А доки я говорив, встиг цим скриптом вже налаштувати нового клієнта. Отже, логи та метрики надходять і зберігаються централізовано з усіх наших девайсів. І тепер можемо зручно переглядати їх в одному місці. Це набагато приємніше, ніж вручну перевіряти кожен пристрій окремо. Але на цьому можливості Grafana не закінчуються. Вона дозволяє створювати дашборди, об'єднувати дані та налаштовувати алерти. А отже, слідкувати за пристроями стає ще простіше і наочніше. Про все це в наступному відео. А поки дякую, що були тут. Якщо було цікаво, тисніть вподобайку і підписуйтесь. До зустрічі!